Вітаю, друзі! З вами на зв'язку Андрій Урс. І сьогодні я розповім вам про гру, яка викликала у мене найбільш неоднозначні враження за останні роки. І мова піде про Wartales. В цілому, в грі є досить багато цікавих механік, які кожна окремо досить непогано затягують. Але все це разом в поєднанні з сюжетом, а точніше з його відсутністю, дуже швидко набридає. І так, одразу спойлер. В цілому я не рекомендую цю гру. Чому саме? Зараз розповім детальніше. А ви тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо хочете ще більше чесних та відвертих оглядів. Почну з позитивних моментів. У Wartales є досить круті механіки прокачки та розвитку. Ви починаєте свій шлях групою найманців, які намагаються вижити у світі навколо. Для цього вам потрібно буде виконувати різні контракти та отримувати за них гроші та славу. На ці гроші ви можете наймати нових членів у свою команду, прокачувати їм спорядження та навіть займатися торгівлею. Система прокачки досить цікава. Є різні типи бійців, яких ви можете найняти. Кожного з них власне дерево навичок та власний набір оснащення, яким він може користуватися. Тут є класичні танки з щитами та одноручною зброєю, лучники та арбалетники, вбивці, руйнівники з дворучними молотами та мечами, навіть кулачні бійці та ще ряд інших класів. І в перспективі ви можете створити собі сильний та різнобічний підрозділ, який буде вміти все. Окрім дерева навичок, кожного з персонажів можна навчити якійсь професії, і він буде виробляти різні корисні вам речі. Коваль буде кувати вам новеньку зброю та обладунки, кухар готуватиме смачні страви, лісоруб та шахтар добуватимуть ресурси, а мисливець дасть змогу вистежувати тварин. Більшість професій – це міні-ігри, коли потрібно вчасно натиснути на коло або шматок металу, виставити правильну відмичку в замку чи розгадати головоломку. Також кожна з професій дає ще й пасивний бонус до навичок персонажа, що також дозволяє їх посилювати за допомогою правильно підібраних професій. Окрім цього, ви можете брати у ваш підрозділ тварин, або купуючи коней в стайнях, або захоплюючи тварин у боях. Це ще більше дозволяє урізноманітнити варіанти тактики та прокачки підрозділу. І в тварин, яких ви можете захопити, також буде своє дерево прокачки та власні здібності. Ще у грі можна досліджувати стародавні руїни. Це ще одна міні-гра, в якій ви блукаєте кімнатами, використовуючи смолоскипи. І в процесі ви можете знайти досить сильні речі на ваших персонажів. Але задля цього потрібно буде битися з сильними ворогами та розгадувати різного роду головоломки. Основа всієї гри – це бої. Постійні, покрокові тактичні бої. І в цілому це й непогано. Можна застосовувати різні тактики, комбінувати навички ваших бійців тощо. Та й суперники будуть досить складні, особливо якщо ви спробуєте напасти на героїчних персонажів.
Але з часом навіть це набридає. Бої в більшості свої одноманітні. Ти прокачуєш своїх персонажів, звикаєш до стратегії суперника і раз за разом його виносиш. Ну або можна втекти і повернутись до цього ворога пізніше, якщо ви розумієте, що зараз він вам не по зубах. Сюжетна частина гри представлена кількома рівнями: контракти, завдання на карті та завдання локації. Контракти – це замовлення на злочинців, зачистка щурячих лігв або доставка листів чи товарів в інше місто. Завдання на карті ви будете знаходити випадково. На карті є різні будівлі, і заходячи в них, ви можете поспілкуватись з мешканцями, які дадуть вам якийсь квест. І завдання локації – це глобальні для зони квести, в яких вам потрібно буде зробити вибір, на чий бік стати. Також досить цікавий менеджмент групи. Вам потрібно буде кожного дня використовувати їжу, щоб прогодувати членів команди. Раз на кілька днів вам потрібно буде виплачувати їм зарплату. А після боїв вам потрібно буде лікувати поранених бійців та ремонтувати їм обладунки. І окрім цього, між учасниками групи можуть формуватися як позитивні, так і негативні відносини, які будуть давати свої ефекти. І в цілому, всі ці механіки могли б створити досить пристойну гру, якби не кілька але. Ну гаразд, особисто в мене цих але було досить багато. І далі я більш детально розповім, чому мені гра не зайшла. З іншого боку, якщо ви фанат ігор пісочниць без будь-яких сюжетних обмежень, тоді наступна частина огляду для вас буде навпаки, додатковими плюсами гри. Тут вже, як то кажуть, на смак і колір усі фломастери різні, так само як і з іграми. Відсутність сюжету. Це одразу було заявлено розробниками, що гра не матиме глобального сюжету або примусових завдань. З одного боку, можливо, це й цікаво, але побігавши по карті кілька десятків годин, втрачається повністю інтерес до того, що робиться навколо. Завдання всі абсолютно одноманітні. Якщо коротко, більшість зводиться до того, що ви маєте кудись піти, когось вбити і повернутися назад. Іноді навіть повертатися не треба. Навіть ті завдання, де вам потрібно робити якийсь вибір, вони абсолютно не впливають на світ навколо. Ну от взагалі ніяк. Спочатку це не заважає, поки ви розбираєтесь з механіками гри. Але потім, коли ви вже зрозуміли, як все працює, приходить закономірне питання: а що я тут роблю? Виконую завдання? А реально, для чого? Навіть глобальний розділ досягнень, які ви отримуєте, виконуючи певну кількість різних дій, він теж не дає вам ніякого відчуття прогресу, так як усі ачівки в ньому циклічні. Ви просто бігаєте світом, виконуєте одноманітні дії і не бачите ніякого просування вперед.
Відкритий світ. Так само в грі заявлено відкритий світ. Тут не посперечаєшся, світ відкритий. Ви реально можете піти одразу будь-куди і робити будь-що. Але знову ж таки питання, а навіщо? Світ так само одноманітний та повторюваний, як і контракти в тавернах. А якщо ви пройдете всі квести на карті, то там взагалі не буде що робити, окрім полювати на тварин та бандитів. І навіть коли ви підете в іншу локацію карти, там все буде так само, лише декорації зміняться. Наскільки б відкритим не був світ, але якщо він порожній та не зацікавлює гравця, я не можу вважати це плюсом. Персонажі. Попри те, що у вас є можливість обрати передісторію вашої групи на самому початку гри, ви можете кастомізувати зовнішність та ім'я персонажа, прокачувати його і так далі, жоден з персонажів не відчувається живим. Немає ніякого емоційного зв'язку з ними. Коли я втрачав когось з персонажів, в мене не було думки, що його шкода. Єдине, про що я думав, що мені треба найняти тепер нового бійця такого ж типу і знову його прокачувати. На противагу моєму улюбленому Mass Effect, де за кожного з членів екіпажу ти готовий душу продати, в Wartales усі члени команди – це просто розхідний матеріал. Це відчуття поглиблюється, коли вам дають можливість віддати одного з бійців в тюрму, якщо вас переслідує варта. Бої довгі, одноманітні та дуже затягнуті. Якщо ви будете битись з рівними або сильнішими суперниками, готуйтесь до того, що кожен бій вам доведеться робити одне й те ж протягом 20-30 хвилин. Особливо, якщо ви оберете на початку адаптивний рівень складності, то суперники завжди будуть рівні або трохи сильніші за вас. На початку гри це не так помітно, але з часом, коли всі контракти та завдання зводяться до боїв, а самі бої займають досить багато часу, це втомлює. Замість того ж дослідження світу ти мусиш постійно з кимось битись. А враховуючи, скільки вам потрібно буде ресурсів на утримання великої групи, їжі, ліків та матеріалів для ремонту, кожен бій ви досить скоро станете сприймати не як щось цікаве, а як «Аяма, знову битися, я тільки всіх вилікував і відремонтував». Погодьтесь, не зовсім та реакція, яка має бути в гравця на основну частину геймплею. До гри навіть є 5 DLC, які розширюють геймплей, дають деякі нові можливості та відкривають нові локації. Але ви бачили ціни на них? Одна DLC коштує як половина самої гри. Я коли це побачив, в мене була лише одна думка. Come on, хлопаки, ви ж не Paradox Interactive, щоб випускати стільки доповнень та ще й за такими цінами. Це в моїй улюбленій Europa Universalis такі DLC сприймаються адекватно, тому що кожна з них є фактично геймченджером. У випадку Wartales вартість доповнення не корелює з тими функціями, які вона додає. Якщо дивитися на сумарну вартість гри з DLC майже 2300 гривень, то, на мою думку, ця гра геть близько не коштує таких грошей.
Так, я знаю, що по суті Wartales – це гра-пісочниця, і в принципі багато від неї я і не очікував. Більше того, я навіть не можу сказати, що це погана гра. Гра досить якісно зроблена, має багато крутих механік, з якими було цікаво розбиратися. Вся ця система прокачок та різних комбінацій мені дуже зайшла. Якби це все було з'єднано в одну цілісну систему з круто пропрацьованим живим світом, з яким не яким, але сюжетом, хай хоча б номінальним, але щоб була хоч якась мета цього розвитку та руху вперед, гра була б просто чудова. Але не маючи жодної глобальної мети у грі, все, що вам залишається, це бігати по карті, виконувати повторювані контракти та дії. Якщо такий формат гри вам подобається, тоді ця гра буде для вас справжньою знахідкою. Якщо ж вам, як і мені, важливо мати хоча б якийсь сюжет, ну хоча б пародію на нього, тоді вам ця гра, як і мені, не зайде. Тому, якщо ви полюбляєте пісочниці і хочете погратися купою різних механік, комбінувати їх та експериментувати, тоді ловіть Wartales на гарній знижці і вперед підкорювати пісочні вершини. Якщо ж для вас головне сюжет та історія, проходьте повз. Навіть потужні знижки не врятують вас від нудьги. Ось і все про Wartales. Світ великий, квестів мало, і знову доводиться воювати з бандюками замість писати мемуари. Якщо сподобався огляд, вподобайка та підписка дадуть мені плюс 5 до мотивації. Ну а я, як завжди, піду шукати ігри, які не змусять мене засинати від діалогів. До зустрічі!